Добрий вечір. Вже помаленьку закінчуємо з обрізком. Вже нашу другу репродукцію нашу закінчили обрізати. Ось то отаке о. Такий о чесничок. Вже складаємо помаленьку ящики, бо на горище вже не влізає. Вон, вон туди ще лишила нам вон третя репродукція, ми її продаємо так. На їжу будемо продавати, чи якимось оптовикам може здамо, якщо не продамо в роздріб. Так що помаленьку закінчуємо та й будемо помаленьку готуватися вже, коли підсохне, прокалібруємо його та й будемо відсилати, хто робив передзамовлення. Часник ще можна замовляти, ще є досить. Так що е, є друга репродукція на продажу. О, от я його я вже раз покажу. Ось тут такий чесничок. П'ятірка, четвірка, шістерка, ну, різний. Кому треба, дзвоніть, пишіть.